Підготовка до блекаутів та опалювального сезону. Яка ситуація у місті? Працюватимуть із психологами. Реабілітація для дітей із посттравматичним синдромом. Повернулися із медалями, як зустріли учасників Ігор нескорених.
Ось цю пічку-буржуйку встановили минулоріч у Львові. Обладнали її в укритті однією з перших у місті, розповідає керівник О С Б Б, що на вулиці Каховській, Іван Мовчан. За рік за призначенням, каже, піч не використовували.
Ми минулого року його не використовували, ту піч, хоча деякі з мешканців сказали так, може так скептично, але шкода, що не використали. Ну я сказав це, ну, навпаки, дуже радо, що ми її не використали. На цей рік вона в нас готова, дрова, слава Богу, також є. І один раз, коли минулого року презентували, і я казав, що більше я запалювати її не буду, поки що я слово дотримався, але це завдяки нашим Збройним силам.
А от генератор у цій багатоповерхівці не купували. За словами Івана Мовчана, електросистему у підвалі оновили і куплять його за потреби цьогоріч.
В кожному підвалі є розетка. Це на той випадок, якщо все ж таки нам знадобиться генератор, ми підключимо і зможемо світити місця загального користування.
Зокрема, і для таких О С Б Б, як на Каховській, цьогоріч продовжать програму, за якою об'єднання співвласників багатоквартирних будинків чи представники бізнесу могли відшкодувати частину грошей, витрачену на придбання генераторів.
Стосовно придбаних генераторів, то для житлових будинків їх придбали сто тридцять, на що місто надало часткової компенсації два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч. Бізнес працював активніше і ними придбано триста два генератори і отримано компенсації від міської ради понад дванадцять мільйонів гривень.
Цьогоріч у Львівській мерії розробили план, за яким житиме місто у разі можливих блекаутів. Так, за словами заступниці міського голови Львова з питань житлово-комунального господарства Ірини Мороняк, у місті будуть альтернативні джерела води, окрім встановлених водяних колонок.
На сьогоднішній день насосні станції в нас повністю забезпечені дизель-генераторами, і ми мали минулу зиму, ми також тестували вже наші насосні станції, і у випадку, якщо не було електропостачання, то подавалася вода на рівні першого, другого поверху кожного будинку, і люди мали можливість мати воду. Також в сорока п'яти точках в нас є можливість і в нас є карта, де ми можемо встановити ємкості три метри кубічних, там, де буде вода.
Також є план, за словами Ірини Мороняк, за яким подаватимуть тепло до будинків під час можливих блекаутів.
Станом на сьогоднішній день в нас є сто двадцять шість генераторів встановлені На Ц Т П і на котельні. Це означає, що у випадку, якщо не буде електроживлення, то ми зможемо подавати тепло до наших будинків. Також станом на зараз закуплені двадцять чотири твердопаливні котли. дванадцять твердопаливних котлів ми поставили вже в лікарнях, і лікарні також є забезпечені резервним живленням.
Ми запитали львів'ян, чи готуються вони до майбутніх можливих вимкнень електроенергії та опалення.
Ні.
А чому?
А, там ту зиму пережили і цю переживемо.
Свічки купляємо, як-небудь переживемо.
Я з Донбасу, я до цього готов.
Готують у місті також сценарії, за якими працюватиме транспорт у період знеструмлень. Зокрема, за словами Ірини Мароняк, тролейбуси та трамваї зможуть частково замінити додатковими автобусами. Передбачили для цього виїзд на маршрути ще сорока чотирьох автобусів. Ірина Мочульська, Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Лікарі опікового відділення Львівської лікарні Святого Миколая зустрічають восьмирічного Ромчика Олексіва. Його рік лікували у Німеччині.
Добрий день. Вітаю.
Хлопчик вижив після ракетного удару по Вінниці, який стався чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Мама хлопчика, яка привела сина на прийом до лікаря, загинула. Батько хлопчика Ярослав Олексів пригадує, найближчі кілька днів після ракетного удару розривався між похороном дружини та порятунком сина, який, за підрахунками медиків, отримав сорок п'ять відсотків опіків тіла.
Спочатку Роман у Вінниці лежав, це якийсь один був такий етап, потім почали йти якби розмови, щоб перевезти його сюди, до Львова. Ми також шукали тоді можливість, я пам'ятаю, щоб одночасно і якось поховати дружину, і щоб ще від, щоб я міг залишитися на похороні, і одночасно, щоб і Романа до Львова перевезти. Це якось це все було взагалі нереально, якось дуже складно.
З Вінниці Ромчика перевезли до опікового відділення першого медичного об'єднання. Опікова хірургиня Леся Стрілка пригадує, у Львові врятувати дитину шансів майже не було.
Він приїхав у вкрай важкому стані, взагалі був критичний.
Прийняти хлопчика на лікування погодилася лікарня у Дрездені. За словами батька Ярослава Олексіва, Ромчику повидаляли уламки скла та провели численні трансплантації шкіри. І хлопчик, який мав мінімальні шанси на життя, одужав. Тепер Роман повинен ходити у спеціальній компресійній масці.
У мене як два сина, один в масці, один без маски.
Попереду у хлопця тривала реабілітація, розповідає фізичний терапевт Сергій Худа. Згодом на нього також чекає шліфування опікових рубців.
Є питання по кисті, наприклад, дуже сильно нас турбує, так, власне, функціональність кисті, адже в нього запит повернутися до ігри на акордеоні. І другий момент – це функціональність його стопи.
Шліфування – це як процедура, але в його випадку це як така як міні-операція, тому що це під загальним наркозом, тому що це болить. Тобто Робота з рубцями.
За словами Лесі Стрілки, зараз у лікарні бракує лазеру для шліфування. Аби апарат з'явився, у першому медоб'єднанні Львова відкрили збір коштів. Долучитися до благодійного проєкту можна на сайті благодійного фонду добро крапка ю а. А поки Ромчик відновлюється у лікарні та складає плани, що робитиме вдома.
Я спочатку йду в українську школу, повертаюся, йду до баби з дідом, щось там погрався. Після того йду на танці.
Ірина Качмарик, Суспільне новини Львів.
У Львові волонтери зустріли дітей з міста Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Їхали у потязі діти близько двадцяти трьох годин. Тут на них чекає реабілітація. Десятеро дітей – вихованці будинку сімейного типу. Ними опікується Лариса Мусієнко.
Це дітки, які залишилися без батьків не тому, що іде війна, а тому, що просто батьки не виконували свої обов'язки. Коли почалася війна, над нами, ну, ми так думали, що прям траса пролягала, на Дніпро летіли ракети. Все над нами літало. Тому такий грохот стояв, і ми злякалися. Ну, нікуди не виїжджали, тому що бачили, що ми захищені. Тепер нам трошки треба реабілітація.
Валерії Гайдаш шістнадцять років. Дівчинку Лариса Мусієнко виховує змалку.
Про сім'ю я тут вже шістнадцять років. І ще з родними тут були, але вони вже випустили. Зараз ось тут вісім років живемо.
Що би ти хотіла там побачити?
Ну, щось новеньке, того, що я не бачила.
Проєкт реабілітації відбувається втретє. У програмі беруть участь діти з різних регіонів України, які втратили батьків на війні чи зазнали насилля. Як розповіла керівниця проєкту Hope for Kids Оксана Чабан, цього разу це тридцять діток. одинадцять дітей з Нікополя, десять дітей із міста Кам'янське, дев'ять – це діти військовослужбовців та переселенці з Бахмута, Херсона та Маріуполя.
Одна з цих проблем – це, власне, є а, психологічні травми діток. Тобто вони це важко переживають, їм це складно. В дружньому, довірливому просторі, де ми намагаємося разом з психологами, психотерапевтами, знаєте, створити їм, їм таке місце, щоб вони розуміли, що вони в безпеці. Це, це мабуть, найголовніше.
За словами психологині проєкту Марії Сковрон, реабілітація матиме декілька етапів: групові обговорення, арт-терапія та індивідуальні заняття з психологами та психіатрами.
Психологи, які є на місцях, працюють протягом дня цілого, вони роблять коло настрою, коло надбань, емоційних якихось переживань з дітьми, обговорюють ці всі Їхні е, проблеми, труднощі, адже багато хто з дітей не готовий говорити. В перший тиждень ми бачимо, наскільки вони замкнуті.
За словами Марії Сковрон, триватиме реабілітація двадцять один день. Після повернення додому з дітьми працюватимуть місцеві психологи. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
От, коли я звільнявся вже в вісімдесят дев'ятому році, от, мені пропонували залишитися, я сказав ніколи, ні за що, яка там військова служба і так далі. Але потім був ветеринарний е- інститут, якби академія, університет вже тепер. І так я попав в військову, військову ветеринарну службу.
Олег Кашляк розповідає про свою військову кар'єру. Чоловік служив у прикордонних та внутрішніх військах та у Нацгвардії. У дві тисячі тринадцятому році Олег став начальником служби паливно-мастильних матеріалів. З початком Майдану, а також АТО, займався забезпеченням пальним західного угрупування військ та всіх блокпостів, де була Національна гвардія України. Потім очолював службу ветеринарної медицини.
На блокпостах дуже багато було бездомних оцих приблудних тваринок. І виходячи з того, що епізоотична ситуація там була по сказу неблагополучна, то ми зв'язалися там з різними структурами, вплоть я виходив навіть на сільськогосподарську місію ООН.
У дві тисячі двадцятому році Олег Кашляк через стан здоров'я завершив свою військову кар'єру, а через рік разом із сином відкрив ветеринарну клініку.
Почали з одного кабінетика. От два роки назад, трошки більше, ми почали з того, що в нас була перша оглядова, яку ми зробили, обставили меблями, і ми з літа почали потрошечки по одному, по одному прийом. Потім е- у нас пішла друга оглядова, грумерська.
Клініка співпрацює з волонтерами. За словами голови благодійної організації Анни Багаєвої, на прийомі тут вона не вперше. Цього разу на обстеження прийшла з кішкою Ласкою, яку знайшли на вулиці.
Вона ну, абсолютно була цей, хвора, в неї були запалення ясна, вони ще й досі такі, що цей рот потребує дуже такої щільної санації, там потрібно виривати зуби, бо вони дуже в поганому стані. І зараз ця кішка вже в такому гарному стані, вона вже дуже класно виглядає.
Частину послуг Олег Кашляк для волонтерів надає безкоштовно. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
Процес, тобто
Так, у супроводі оркестру на площі Ринок зустрічають учасників Ігор нескорених. Ці міжнародні змагання відбувалися у німецькому місті Дюссельдорф. Українську команду на міжнародних змаганнях представляли двадцять п'ять учасників. Це військові й ветерани, які зазнали травм, поранень в зоні бойових дій. Серед тих, хто виборов медаль, львів'янин Павло Лучків. Чоловік почав займатися стрільбою з лука у дві тисячі дев'ятнадцятому році задля спортивної реабілітації. Нині ж у складі національної збірної виборов золото.
Ось вона отак виглядає з тієї сторони, а з тієї сторони ось, ось так. Я навіть не ставив мету таку, щоб золото. Я хотів гідно представити країну. Підтримку висловлювали нам надзвичайно велику. І ми вели розмови і доносили меседж про необхідність більше зброї, щоб нам давали. І я сподіваюся, що нас все-таки почули.
Найбільшу кількість медалей, а саме шість, здобув Назар Вознюк, який родом з Кривого Рогу. Для військовослужбовця це були перші ігри нескорених, хоча в спорті він не новачок.
Чотири золоті, дві сріблясті. Так, я трохи жадібний до медалей, не зміг зупинитися, але міг би і більше, вважаю. Я раніше займався спортом, брав участь у різних змаганнях з різних видів спорту, в тому числі з плавання.
Загалом українська команда на цьогорічних іграх нескорених виборола тридцять чотири медалі, серед яких дванадцять золоті. Це найкращий результат за всю історію участі в іграх української збірної, розповідає міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна.
Цьогоріч наша збірна ігор нескорених показала фантастичний результат, найкращий за всю історію участі в цих іграх української національної збірної. І ми маємо дійсно медальний врожай. Але ігри нескорених – це не тільки про спорт, це про перемогу над собою, про силу духу. І це була ще така неймовірна можливість показати наших воїнів, захисників і захисниць в світі, щоб світ бачив, які вони сильні, потужні, як вони можуть долати себе і здобувати медалі в тих умовах, коли зараз в краї-, в Україні війна.
Нагадаю, міжнародні ветеранські змагання «Ігри нескорених» відбувалися у німецькому місті Дюссельдорф з дев'ятого по шістнадцяте вересня. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.